Дуже симптоматично, якщо Іван Дорн а, закриває бізнес в Україні.
Я була в шоці, ну чесно.
Хейту в бік Івана зараз чимало. Чи впливає це на ваші з ним стосунки?
Іван не поїхав, бо Іван і не приїжджав.
Вас це зачепило?
В мене горіла дупа.
Юлія Юріна, двадцять вісім років, співачка, фольклористка, рідне місто Анапа, Росія. Називає себе українкою без українського паспорту. Сімейний статус заміжня, колишня учасниця гурту «YUKO», належить до музичного лейблу «Masterskaya», засновником і керівником якої є Іван Дорн. Нещодавно Іван оголосив про закриття будинку культури «Masterskaya». Чи існуватиме тепер лейбл і чи йде Дорн із українського ринку, ми і спробуємо дізнатись в людини, яка знає мастерську із середини.
Так.
Юлю, раді вітати дуже. Розпитаю, мабуть, тоді про закриття мастерської. Як ви особисто дізналися про те, що це станеться, і наскільки для вас ця новина була ударом?
Я дізналася про те, що е, приміщення Д К культури «Masterskaya» е, закривається тоді, коли вже ми там ховалися при перших днях повномасштабного вторгнення. Тоді ще е, майстерня, вона припинила своє таке творче існування, бо почалася е, повномасштабна війна. Е, ми не знали взагалі, що буде далі. І всі, хто працював в мастерській, вони всі, хто роз'їхався, хто залишився в Києві, хто поїхав під Київ, хто був у підвалах. І я в перші дні повномасштабного вторгнення сиділа в метро Печерська, і мені написали і сказали, що це безпечне місце, воно у підвальному приміщенні, і будівля дуже стійка, тому можна ховатися там. І ми всі припинили своє музичне існування на той час. Ми просто займалися тим, що намагалися якось вижити і дізнатися, що буде далі, бо дійсно в перші дні взагалі ніхто не знав, що буде. Коли вже нам сказали, це було в жовтні, ми, звичайно, всі дуже сильно розстроїлися, бо це наш дім, бо це наш... Ну, я, я не відношуся до майстерні як до видавництва, бо вся моя музична кар'єра почалася разом з Іваном, разом з великою командою, і ми там дійсно жили. Ну, тобто, коли ми записували музику, коли ми а, робили якісь івенти, коли ми щось придумували, ми там просто жили, і всі ці люди, які а, там працювали, це наша сім'я, це наші а, близькі. От, тому це дійсно дуже боляче. І, м, ну, в мене був такий стан, ем, не знаю, я, я була в шоці, ну, чесно. Я ходила, я дуже пригнічена була, бо це дуже велика а, і класна, а, по-перше, тусовка, по-друге, організація, яка займалася просуванням творчості, яка займалася просуванням інді-музикантів, нових артистів. І це, це потеря для культурного пласту сучасної музики України. І я сподіваюся, що це не назавжди. Я все ж таки сподіваюся, що після перемоги України в нас все буде знову відчинено і ми всі зможемо об'єднатися. Але поки що кожен у вільному плаванні.
Ну, з, з огляду на ті коментарі, які писали під постом Івана, навіть артисти не вашого лейблу, це була якась особлива атмосфера, правда? Розкажіть, будь ласка, як там було?
Так.
От наскільки це була музична кухня на той момент, коли все починалося?
Музична кухня там була взагалі дуже велика, бо кожен музикант міг прийти, домовитися за студію, домовитися за якісь музичні інструменти. Там ми знайомилися з багатьма людьми, з якими потім ми співпрацювали. Це були режисери, це були а, актори, це були музиканти, саунд-продюсери і багато інших, з ким ми робили музикальні проекти, не тільки музикальні. Я там відзняла чотири чи п'ять кліпів ще з гуртом YUKO, потім як е, сольна артистка ЮЮ. І м, ми там відмічали всі дні народження, чиєсь весілля, дівішники, просто тусовки. Ну, тобто це місце там, де ми а, фактично жили, а, ми зранку приходили, працювали, і ввечері ми просто робили якісь івенти. Ми знімали там новорічні шоу, там «Годний год» кожен рік. Іван робив зі спонсорами а, такий своєрідний новорічний вогник, там, де збиралися всі українські артисти. Ми робили або якісь попурі, або якісь музичні переіначення якихось пісень. Знімалися там і з «Время и стекло», і Альона Альона там вперше зазвучала, і з Аліною Паш, Юля Саніна Хардкіс, Ваня Дорн, гурт YUKO, я. <laughs> Ну, коротше, це була така велика музикальна сім'я, яка була рада всім, і вона відкривала двері для всіх. Тому це дійсно, як для мене, Це е, дуже гірко, що е, війна вплинула ще і на музичну і культурну індустрію. І от з закриттям дверей майстерні я це відчула ще більше, бо до цього ми три чи чотири місяці там жили і займалися волонтерством. І для мене, ну, це стало вже не як приміщення, це дійсно стало моїм домом, бо я знаю там кожен куточок. Я там провела е, перші місяці повномасштабного вторгнення.
Юль, ну закриття причини все-таки фінансові в першу чергу?
Складно сказати, бо я не була погружена в цей процес, напевно, бо, е, ну, як я розумію музичний бізнес, то ем, робота твоїх співробітників, вона має оплачуватись, а в майстерні працювало дуже багато людей.
Юль, ну в коментарях багато хто із фанів пише про те, що дуже симптоматично, якщо Іван Дорн закриває бізнес в Україні. Чи коректно так говорити, що Іван закриває бізнес в Україні?
Я не думаю, що він закриває бізнес, бо е, як видавництво е, музичний лейбл залишається, бо е, це велика кількість українських артистів, які видавалися на цьому музичному видавництві, і там було е, багато каталогів, багато артистів, і якщо це по-справжньому закривати, то це треба охопити просто неймовірну кількість артистів, закрити з ними всіма а, ці каталоги, переоформити, можливо, якісь документи і віддати муз. Ну, коротше, це дуже багато волокіти, і а, я думаю, що а, саме це і залишається від цього, як, якщо можна назвати це бізнесом, бо музичне видавництво, воно також і продовжує а, релізити ці пісні. Наприклад, мій майбутній альбом, який я відклала майже на рік за війни, він так само чекає свого релізу, і він буде релізнутий на майстерні.
Чи Іван лишається вашим другом, наставником, чи спілкуєтеся ви в війну, ну, попри відстань?
Так, так, звичайно, ми зідзвонюємося, ми віталися з Новим роком. Коли почалися планові і непланові відключення світла, я ходила, знімала йому відео, ми спілкувалися по фейстайму і взагалі описувала ситуацію, яка тут коїться, бо все одно люди постійно ем, мають інформацію перед очима, ту, яку розповідають про всю країну, а саме про Київ. От ми були таким місточком і спілкувалися з Іваном по телефону. От зараз, як ми з вами по Зуму, так, <laughs> так, так ми з ним спілкувалися, і він розповідав свої якісь історії. Я розповідала свої особисті історії життя, бо війна дуже сильно змінила все. Вот, тому Ось якось так.
Юль, ну не секрет для вас, мабуть, буде, що ну, хейту в бік Івана зараз чимало. Чи впливає це на ваші з ним стосунки? І чи ви вважаєте, заслужено йому зараз так прилітає?
М, а який саме хейт?
Ну, багато хейту з приводу того, що поїхав, з приводу позиції неоднозначної.
Іван не поїхав, бо Іван і не приїжджав. Він, е, ем, перед початком повномасштабного вторгнення його не було в Україні, і він, е, поїхав по своїх особистих справах, і він мав вертатися, і двадцять дев'ятого було заплановано вже багато зйомок, і двадцять п'ятого був в мене реліз, і мав бути реліз. Просто він не встиг доїхати. Коли він вже мав сідати на самольот, то почалося повномасштабне вторгнення і обстріли, і він просто не, не доїхав. А з приводу того, що він за кордоном, багато артистів, багато людей обрали такий шлях, і мені зараз здається, що українці мають не ем, відокремлюватися один від одного, а навпаки єднатися, бо Іван за кордоном зробив набагато більше справ, ніж він міг би зробити, м, знаходячись тут. Він перенаправив десь, ну, я, я не знаю а, точну суму, я пам'ятаю а, саме про три мільйони гривень, які він зібрав благодійними концертами. А, він надавав свою машину, на якої ми їздили неодноразово в Чернігів, евакуювали людей, а, привозили гуманітарну допомогу, і а, він дуже багато, насправді, всього а, гарного зробив, просто він такий, що він не розповідає ніколи про свою благодійність, і це його сута позиція, тому моє відношення до нього а, таке саме ж тепле, бо він нас підтримував, він, а, ми захищалися в його м, приміщенні, в майстерні, ми там жили, працювали, і ми так само залишилися відкриті до людей. Музична індустрія, вона трохи, коли зупинилася, ми просто стали займатися не тим, щоб допомагати музикантам створювати музику, а ми займалися тим, щоб допомагати українцям а, виживати у цій війні.
Юль, а доля волонтерського штабу, в якому ви, я так розумію, провели більше ніж вісім місяців, які, яким ви опікувалися, який на певний час став фондом вашого імені, мені здається, ну, принаймні, так люди це сприймали. А як зараз, тому що я так розумію, що в будинку культури він не буде знаходитися, а як буде далі?
Ми всі одночасно знайшли приміщення для того, щоб продовжувати і не зупиняти свою роботу.
Переорганізувалися, з нами працювала Юля Лютий Мороз, вона зробила Fem Solution. Це така організація, яка працювала з початку повномасштабного вторгнення з нами в волонтерському центрі «Майстерня». Тепер вона працює самостійно. Вона зняла просто собі інше приміщення і все перевезли, що було складом в майстерні, перевезли її туди.
Зроблю такий невеликий екскурс для наших глядачів. Не дивлячись на те, що ви багато років живете в Україні, чудово говорите українською, як ми всі чуємо, і дуже багато допомагали весь цей час, і завжди були на нашій стороні.
Дякую.
У вас досі паспорт громадянина Р Ф. Правильно?
Фактично так. <laughs> Якщо по факту, то так.
Так. Хотіла розпитати, чи змінилася якось історія, тому що я пам'ятаю ваші пости в Фейсбуці, коли ви намагалися достукатися і знайти хоч якусь лазійку, яким чином набути українського громадянства. Чи з'явилися варіанти, я не знаю, чи ви отримали офіційну відповідь? Ну, от який ваш статус зараз?
Ну, мій статус зараз такий, що я українка, яка не має українського паспорту. І е, я скажу так, що ну, я ніколи не шукала лазійок, я подавала, і от якраз вся інформація зазвичай вона в Інстаграмі, і я просто вела навіть ніби це прямі трансляції, як я ходила в Д М С і Печерського району, і просто в міграційні служби. І це був дуже великий складний процес, бо а, спочатку нічого не працювало, а, а потім, коли запрацювало, то не всі були усвідомлені, як це все працює, і ти іноді приходиш і кажеш, що по телефону от написала, що можна, а ви кажете, не можна. І я неодноразово подавала документи, і зараз от я а, хочу пройти, як і всі, доказати, що я така ж сама українка, як і всі українці, які живуть на території України. Я гідна мати а, український паспорт, і мені треба пройти ем, екзамен. Зараз трошки змінилися закони. Е, ще є складнощі з тим, що е, з початку повномасштабного вторгнення було дуже багато змін в цьому напрямку. І ну, я це прекрасно розумію, бо е, питання іноземців і громадян, які хочуть отримувати е, українське громадянство, це не першочергове питання під час повномасштабного вторгнення, і дійсно є набагато більше важливих справ, ніж це, але зараз це набуває критичного а, моменту, бо дуже багато є людей, які тут живуть а, по п'ять, по десять років, мають вже дітей, і вони не можуть отримувати громадянство, бо це а, бюрократична така складна система. І, наприклад, перше, з чим я е, зіштовхнулася, що мені потрібно було справку про несудимість від Еф Ес Бе. І, е, ну, як на мене, це нереально, бо всією е, своєю діяльністю, яку я роблю останні роки, е, по нинішнім законам Ер Еф я проходжу там вже по декількох статтях, і це просто, ну, неможливо. Тому е, зараз, коли спростили ам, оцей процес, ну, вони не спростили, але ам, все одно треба дочекатися, бо дуже велика черга. Ми, в мене подані документи, і я просто чекаю, коли я здам екзамен. І якщо я здам екзамен гарно, то я отримую паспорт громадянина України.
Ви справді знаєте, що є справи проти вас е, в Росії? Чи це просто, ну, ви так думаєте собі, що, можливо, могли би бути?
Я думаю, що, можливо, могли б бути, бо, ну, я не була а, на території Ер Еф вже дуже давно.
Угу.
І е, ну, в мене там всі мої батьки, всі мої колишні знайомі, і е, не знаю, мені м- складно про це судити, але якщо захочуть накопати, то накопають, бо було дуже багато інтерв'ю і на Billboard, і на ен бі сі, там, де я а, в перші місяці у відчаю просто намагалася достукатися до громадян Ер Еф і сказати, що ви маєте щось робити. І потім, коли а, просто я побачила все, що коїться, і вже майже рік, а, ну, дуже скоро буде рік повномасштабного вторгнення, і в мене просто а, вже немає а, сумнівів і немає сподівань, що ці люди, які це все роблять, вони роблять це несвідомо. Вони роблять це свідомо. Я не знаю взагалі, що це за країна, я її не пам'ятаю. Я, а, а, коли мені стало вісімнадцять років і коли я стала повнолітня, я обрала свідомо країну, в якої я хочу жити, в якої я хочу працювати, в якої в мене з'явився чоловік і всі мої а, друзі, з якими я зараз а, працюю і дружу. Тому я просто не хочу бути причасною до цього всього. От. Але, а, ну, я колись думала, що от, а, Івану заборонили на п'ятдесят років в'їжджати. І я думаю, все, що пов'язано з Іваном, теж може бути під крилом цього закону і під крилом цього надзору.
Я слідкую за вами в соцмережах, дуже багато було е, матеріалів, і пов'язаних із деокупованими територіями, і територіями, де колись вели бойові дії. Знаходитися там в статусі негромадянки України, наскільки це проблемно, наскільки це заважає вам в вашій волонтерській роботі?
Мені особисто це не заважає взагалі ніяк. От я вам скажу, що сьогодні я приїхала а, потягом в Київ, І е, зараз на Ж Д вокзалі там є люди, які одразу біля поїздів починають перевіряти Дію. Я просто відкрила Дію, дівчина, яка е, була військова, вона перевіряла мої документи, вона просто подивилася, що в мене посвідка на постійне проживання, відкрила повну інформацію, подивилась, сказала щасливої дороги. Тобто кожного разу, коли я виїжджала під час повномасштабного вторгнення за територію Києва, а це Бучанський район, це Буча, Ірпінь, Житомирська область, Чернігівська область і багато інших е, регіонів, які були або під окупацією, або під е, обстрілами, або постраждалі. Ми е, прекрасно проходили е, проверку документів, я просто показувала свої документи, і ніхто жодного разу мені нічого не сказав. Ну, тобто, в мене не було жодних, ну, жодної ситуації там, де це було якось критично.
Коли Невзоров отримав громадянство України і та процедура, власне, за якою це відбувалося, вас це зачепило? Це може образити?
Ну, в мене горіла дупа. <laughs> В мене горіла дупа дуже сильно, бо я, <laughs> бо я не знаю, ну, от люди, з якими я спілкуюся, і мої підписники, які теж деякі ще не змінили ем, паспорт і не можуть цього робити, вони надсилали мені свої історії про те, що вони а, вже мають дітей, вони подаються і чекають відповіді по декілька років, а, хтось чотири, хтось шість, хтось вісім, хтось десять. І а, мені здається, що оця історія з Невзоровим, вона була трошки так по мордасам тим людям, які дуже довго цього чекають і які дійсно гідні цього. Ем, я не слідкувала за Ні-, за Невзоровим, але ем, ну, я його за ці одинадцять років не бачила в Україні, я не бачила його проукраїнську позицію, тому я не знаю. Ну, мені здається, що, можливо, він навіть прочитати не зможе текст нормально. І тому я не знаю, за якою процедурою він це отримував. І мені б хотілося, щоб всі люди проходили це однаково.
Мені здалося, що в війну ви змінили вектор музичний, тому що знову таки камбек в бік фольклорного, в бік нашого.
Угу.
Чому вам це важливо стало саме зараз, знову, знову в це зануритися?
Я просто подорослішала, напевно, і в той час, коли а, закрилась, закрився гурт YUKO, ну, в мене <laughs> було загострення депресії, я дуже сильно хворіла, і в мене були Неоднозначні рішення не тільки з приводу моєї творчості, а з приводу взагалі всього мого життя. Тому а, тоді це був якийсь відчай, сумнів і незрозумілість, і пошук себе. І зараз, коли я трошки попрацювала з терапевтами, коли я вже півтори роки сиджу на антидепресантах і на препаратах, я трошки отямилася. І е, всі події, які зараз відбуваються, вони е, дуже сильно, ну, вони не можуть ніяк не, ем, ну, вони не можуть проходити повз мене. І все те, що я бачила, наприклад, в церкві під Черніговом, я бачила будівлі, я бачила, ну, деякі трупи, і, типу, я не можу, я не знаю, як не бути неоднозначною до цієї ситуації. І просто коли починаються важкі часи, нам треба шукати світло, і нам треба вертатися до коріння, до самоідентифікації. І е, я співаю пісень українських з трьох років, років, і це мій основний фах. Я маю документ про те, що я фольклорист. Є альбом, який я мала видавати до двадцять п'ятого лютого, до двадцять п'ятого лютого, але двадцять четвертого почалося повномасштабне вторгнення. І м- я переклала всі пісні, які були написані російською, українською, мені допомогли. І я до цього моменту я боялася створювати пісні українською. І м, після того, як трошки попрактикувалася, виявилося, що можу, виявилося, що просто треба трошки піднажати, трошки підвчитися, трошки а, посидіти і заставити себе і свій мозок працювати. Бо, м, звісно, ми шукаємо легких шляхів, і коли я ніколи не створювала українською, це для мене було складно. А зараз, коли а, після повномасштабного вторгнення я почала розмовляти українською, все моє коло спілкування почало розмовляти українською, і я вам скажу, як людина, яка перейшла на українську, для мене це а, було набагато легше. Воно зараз трошки а, не так актуально і для мене, і для людства, бо там були мої переживання про депресію, про депресивні стани і про мої а, відчуття, але зараз а, просто треба збільшувати контент українською мовою, і щоб люди звикали і не слухали російське, а слухали українське, тому все буде викладено, все буде релізнуте, і ми з майстернею це випустимо, бо воно вже дуже довго лежить.
Ну, а ми тоді будемо цього чекати. Дякую вам дуже, дякую за розмову і гарного вечора.
Дякую, гарного вечора.